Не знаю, чи помітно, над Великою Писарівкою дим стоїть.
Що, я закрив аптеку і побігли ми. Ну, позвонила Ніна, сестра, там говорить, люди теж. І спокійно почали, ну, туди-сюди тушити, ну, як пожар. Ну, там теж не я один був, з людей теж, може, як сказати, Славік там був, Паша Хижняк потім приїхав, Руслан, дівчата там, ну, не знаю, ну, бабушки. Мирошниченко Ленька теж підійшли. Паша теж визвав. Ну, і з тої сторони теж люди. Потихеньку потушили все. Воду навіть з річки носили, дівчата і мої, що, ну, коротше, те, що нормально так. З тої сторони люди теж, ну, щоб не пустити. В основному там бабський батальйон, скажу. <laughs> Лучше команду.
Я...
Одирайте.
Да, були в Охтирці, позвонили, отримали дзвінок з Охтирки, що горимо. Приїхали, вже тут так почти горіло, тушили. Ну, в общем, затушили, не, можна сказати, не пострадали від огню. Я вже приїхав, там вони оту сторону тушили, дійшло. Прибігли сюди і Сашко, з аптекар був, я до його дозвонився, і Андрій Сіденко, це мої, Андрій Каднічанський прибіг, брат мій теж я позвонив, він прибіг сюди. Ну, вони тут оце затушили, а туди горіло. А тоді воно пішло туди, то ще горіти, і все горіло, горіло і горіло там.
Ліс тушили ми.
Ліс тушили, вже воно тут ось ліс половину оттушили, а звідтіля йшло сюди обратно. І ми його то ще там затушили, і тепер вже дрібаємо і дивимося, щоб як від першого числа, як вітер подув, обратно роздуло пеньки всі, обратно ходили, заливали то поливалкою з річки воду беремо і то ж поливаємо, заливаємо.
Воно листя було, трьох метрів не дійшло якраз, а сюди не дійшло. Ну, до тих досток, ото якраз де проходить, ото воно становилося, це вигоріло, ось його видно, скільки воно вигоріло.
Ось горіло вон.
Оце ось воно, його видно, ось де листя вирівняно, а до чорного, це вигоріло.
Ага.
Вона з нами в Охтирці була. Вона без нас нікуди. Левада горіла. Ну, там дорога є, туди можна пройти, а до річки вийти там видно.
Таке вопроси задають, що треба відповідати.